Друзі, всім привіт! Сьогодні декілька речей хочу проговорити. По-перше, це знову і знову, і так буде і надалі. Ми дуже дякуємо тим, хто нас підтримує. Наразі нам допомогли придбати великий потужний павербанк з виходами на двісті двадцять. Ми зможемо на виїздах це використовувати в повній мірі, коли потрібно, щоб одночасно була купа гаджетів в роботі. Це і якісь модеми, і ці роутери мобільні, і телефони, і рації, і ліхтарики буває. Бо буває, що це все затягується, і це нам дуже допоможе. По-друге, хочемо подякувати. Нам нарешті доїхав прилад нічного бачення для нашого водія, бо певна частина виїздів дійсно відбувається вночі, в пилюці, і майже нічого не видно, але тепер ми з очами. Завдяки турботі людей з Польщі, з України, завдяки участі українських компаній, які не байдужі до, до цього і допомагають нам постійно. Ми дуже-дуже вдячні. Окрема подяка і приватним особам. Це дуже-дуже вдячні за те, що ми змогли отримати ще одну сонячну панель, сонячну станцію з зарядним пристроєм. І зможемо повністю закрити потреби для нашого розрахунку у місцях дислокації, там, де немає можливості заряджати гаджети від постійного струму. Дуже велика вдяка. І насправді було і приємно, і здивований, коли спілкуюсь з людьми, і вони по відеозв'язку, і вони одразу на комп'ютері набирають список, щоб нічого не забути, щоб позакривати всі наші потреби. Це мотивує нас так само і допомагає нам на вірний лад налаштуватись. Дуже велика подяка. А окремо, я вже піднімав трохи цю тему, окремо хочу подякувати тим людям, які, роботу яких не видно, які нам не надсилають якісь грошей чи коштовних речей для наших потреб, але вони роблять ключову роботу для нас. Це люди, які з нами спілкуються. Це люди, які вислуховують всі наші проблеми. Це люди, які можуть давати цінні поради. Це люди, які готові відчути усі наші переживання і допомогти нам в складні моменти. А повірте, це війна, складних моментів тут вистачає у всіх нас. Хтось був більше підготовлений, хтось менше, хтось, мабуть, як я, зовсім не був підготовлений до того, що відбувається, але це не заважає нам залишатись в формі, мати високий морально-психологічний стан, тверду позицію і завдяки людям, які з нами общаються, спілкуються, які можна, до яких можна звернутися і вдень, і вночі. І завжди вони протягнуть руку помощі. Це такі речі, які, мабуть, складно придбати за гроші. Це, це дійсно реальна допомога. Ми захищаємо Україну, український народ і будемо це робити і надалі. Дякуючи всім вам. Дякую. З вами був Minion.